На особистій зустрічі у Лозівського міського голови у середу побували представники міської ради старшокласників. Найкращі школярі, активні і небезініціативні представники загальноосвітніх навчальних закладів міста разом зі своїми наставниками-педагогами. Майже 2 години спілкування передбачало й ознайомчу екскурсію кабінетами міського виконавчого комітету. Як усе відбувалося? Дивіться далі.
Лозівський міський голова гостинно вітає у своєму кабінеті школярів, яких без сумніву можна назвати лідерами. Хлопцям він тисне руку і всіх разом запрошує за стіл переговорів.
Мне очень интересно, чем живет наша молодежь, чем живут наши школьники, школьники-старшеклассники. Поскольку я опираюсь на молодежь, понимаю, что вы как губки впитываете все те социальные позитивы, к сожалению, и негативы, которые сегодня есть у нас в стране, в нашем городе, на нашей Слобожанщине, на Рідній. И мое глубочайшее убеждение в том, что ответственность за то, как мы живем, должны брать на себя и вы, и мы.
Сидячи за круглим столом, школярі уважно слухають все, про що їм розповідає міський голова. Ставити йому питання вони поки що не наважуються. Мова, звісно, йшла про місто з огляду на його перспективу. Поговорили і про лозівські підприємства, і про храми. Сергій Степанов запропонував школярам ближче познайомитися з роботою міського виконавчого комітету. Пообіцяв завести всюди, де б учні не забажали, навіть до кімнати відпочинку міського голови.
Вы что ожидали другого?
Ознайомча екскурсія виконкомом розпочалася з кабінету першого заступника міського голови Володимира Денисенка. Після цього учнівську делегацію запросили до управління економіки, ознайомили з його роботою, вислухали пропозиції. Виявляється, школярі бажають зробити Лозову привабливою для туристів.
Многие люди из крупных мегаполисов Украины в том числе готовы как бы отдыхать не где-то за зарубежьем, а на Украине, но именно в области агротуризма. У нас очень хорошая, опять же, узловая станция Лозовая, она позволит приезжать гостям из любых практически направлений.
Відвідали учні службу у справах дітей, до речі, за словами міського голови, найкращу в області. Після чого учні відправилися до актової зали засідань. Міський голова розповів гостям про роботу депутатського корпусу, як проводяться пленарні засідання, і запросив знаного в місті колегіанта Вадима Барона посидіти на своєму місці, обрати собі секретаря.
Було таке відчуття, що я така людина, щось вирішую, щось і даю якісь вказівки, так, і таке відчуття було якоїсь гордості, що от мене посадили на таке місце, можливо, я цього заслуговую, можливо, в подальшому житті це буде моє місце.
Школярі оглянули також дошку почесних громадян міста, а після спілкування з мером на тему ландшафтного дизайну і зовсім осміліли. Почали висувати власні ідеї на правах колег, адже зібралися лідери учнівського самоврядування, президенти шкільних республік. Вони готові міській владі допомагати розвивати місто. У цьому школярі запевнили мера. До нього вони звернулися з багатьма проханнями.
Нам би хотілося провести велопробіг по визначених місцях Лозівщини до Дня перемоги.
Давайте какой-нибудь такой прикольный маленький пробежец, начиная условно от площади, проехали вдоль рынка. Причем, наверное, правильно и справедливо будет пригласить всех, кто хочет. Мало того, я акцентировал внимание на участие депутатского корпуса.
Представники і місцевого, і учнівського самоврядування домовилися про обопільну співпрацю і лишились задоволеними проведеною зустріччю.
Любите и любите и город, и любите и семью, и близких, и родных, и друзей. Хочу пожелать вам, чтобы у вас все складывалось.
Цікава людина, дуже ерудована, багато про що знає, з ним можна на різні теми поговорити.
Ми дуже вдячні усім, і ми вважаємо за велику честь працювати разом з ними.